Компанія «Пожмашина» – це материнська компанія, яка основне, основний напрямок виробництва якої це виробництво пожежна, пожежної аварійно-рятувальної техніки. І, ну, буквально вся пожежна аварійно-рятувальна техніка, яка, яку ви бачите в Україні, це техніка виробництва «Пожмашини». Інший напрямок виробництва компанії – це було виробництво сільськогосподарської техніки. Ми останні там п'ять-шість років напрацювали і освоїли нове, нове, нову лінійку виробництва і, в принципі, достатньо успішно, ефективно працювали в Прилуках Чернігівської області над виробництвом даної техніки. Але, ну, за своєю складовою це абсолютно різні ринки, ну, пожежна техніка і сільськогосподарська техніка – це абсолютно різні ринки. І, в принципі, навіть перед війною у нас стала потреба в тому, щоб розділити ці виробництва. Знаєте, як то кажуть, було б щастя, да нещастя там помогло. І коли почалася війна, то, в принципі, ми також, бойові дії були на Прилуччині. І тут іще стало питання диверсифікації ризиків в тому числі. Ну, спочатку, ну, всі були, звичайно, в шоковому такому состоянні, і ніхто не розумів, що їм робити. Тобто я зібрав працівників, кажу, ну, мужики, треба працювати поки що там десь без грошей, десь без... Але нічого страшного, ми там зробимо продукцію, продамо і будемо відновлювати наше виробництво. Ну, так і вийшло.
Люди повірили. На- Насправді дуже складно було прийняти рішення взагалі приїжджати, тому що е, це, ну, в нашому випадку це десь тридцять п'ять вагонів обладнання. Е, і е, два місяці ми тільки розбирали це обладнання, а потім ще там три-чотири місяці собирали це обладнання. Тобто це, ну, завод перемістити. Це достатньо така <laughs> задачка непроста. Ми грузили обладнання в вагони, і поки воно їхало, е, я їздив е, ну, по всій запід- западній Україні і дивився багато підприємств. І ми спочатку вигружали обладнання на зберігання у Львові, а потім е, то определялося з локацією, куди саме треба приїжджати. В принципі, е, я як власник прийняв рішення е, частину виробництва, е, ну, в основному те, яке виготовляло сільськогосподарську техніку, перемістити е, значить, на Львівщину, а е, виробництво пожежної техніки залишити в Прилуках на Чернігівщині. Ну, я хочу е, тут подякувати облдержадміністрацію. Е, Дійсно, по-дружньому нас прийняли, показали е, там ці виробництва, е, порадили. Компанія «Агрітек» виробляє е, сільськогосподарську причіпну техніку, це бункери-перевантажувачі, е, тракторні причепи і е, автомобільні причепи для перевозства, для е, перевезення зернових. Е, Ну, це е, такі вони красиві великі бункери, але ж вони е, достатньо ефективно використовуються аграріями при уборці зернових. Сьогодні на підприємстві працює сто п'ятдесят працівників. Це, ну, десь, мабуть, п'ятдесят відсотків це е, місцеві е, львів'яни, а п'ятдесят відсотків це внутрішньо переміщені е, особи. Коли люди, ну, переїжджають, вони там залишають все на, на тих територіях. Тут на Львівщині знайти підприємства, які працюють там, ну, в машинобудуванні, їх там на, на пальцях можна пересчитати. А люди приїжджають, вони дійсно, ну, з восточних е, цих е, областей, то вони е, ну, виробничники, виробничники. Тобто і їм, е, скажімо так, іти працю- працювати десь там в торгові центри чи в кафешки, ну, це, це взагалі не їхнє. І вони з задоволенням ідуть і на ті, ну, до нас і працюють на тих е, професіях, які вони вміють.
Ми з Миколаєва приїхали у Львів в зв'язку з, ну, ви знаєте, з якоюсь ситуацією. Ну і побачили, побачили об'яву, що є місце, де хочуть побудувати як, щось, щось таке. І прийшов, тут було, ну тут не було то, що ви бачите зараз. Багато металобрухту. Ми це трошки перемістили десь кудись. От. І зробили ось таке містечко, де можна виробляти таку продукцію, яку ви бачите зараз.
Зараз в даний час займаюся налагодженням процесу на, на производстве. Сейчас мы уже, то есть, запустили все станки, все оборудование запустили. Сейчас уже для, об- для, м, как сказать, для обустройства для персонала. То есть э, делаем, то есть подключаем воду, то, э, делаем раздевалки, вот, столовые, вот, для, вот, чтобы им было удобнее работать.
Оскільки Україна є аграрна країна, і, в принципі, ми планували там, там вісімдесят-дев'яносто відсотків на український ринок. Але ж, коли ми вже освоїли цю лінійку цієї продукції, то сьогодні ми десь відсотків тридцять експортуємо. Ну, в принципі, на цьому виробництві, де ми зараз знаходимося, це все є, і я е, впевнений, що ми далі плануємо розвиватися в інших напрямках машинобудування тут. В принципі, ми розділили технологічні процеси таким чином, що сьогодні е, ми маємо можливість, якщо е, там, не дай Боже, там поновляться бойові дії на Чернігівщині, і е, нам, а коли були бойові дії, нам, е, ми вимушені були зупинити виробництво. А сьогодні ми маємо можливість і також на Львівщині виготовляти і пожежну техніку.